Ну, будемо чесними, да, юридичних фірм, компаній, юристів дуже-дуже багато зараз. Да, тим паче, дійсно, ви правильно сказали, що під час повномасштабки ще й багато хто став військовим юристом, можливо, навіть ті, хто і не займався особливо цим. Що відрізняє вашу компанію, да, від інших юридичних компаній, структур на ринку України, яких досить багато?
Є просте елементарне гасло – правова допомога всім. Центр правової допомоги, задача його і компанії в цілому – це розміщення по всій території України, щоб будь-хто мав можливість звернутися, будь-хто мав можливість поспілкуватися, навіть не так з юристом, часто виходить так, що в нас консультація переростає просто в дружню розмову, тому що часто людям, ну, виходить так, звичайно, у нас нема дипломованих психологів, але ми прекрасно розуміємо, ми мужчини також, ми любимо поспілкуватися, просто нам треба, щоб нас хтось послухав.
Ще й психологами виступаєте. Угу. Да-да-да.
І оця от базова історія елементарної людяності, клієнтоорієнтованості, ну, я стараюсь проносити в саму політику компанії як такої. Система рекомендацій, система рейтингу юристів, над цим також працюємо. Ми стараємося збирати відгуки, комунікацію від клієнтів. Ідея не стоїть гроші заробити, ідея стоїть створити таку компанію, такий продукт, який ще ніколи не створився на території України. І, в принципі, ми це показуємо вже не один рік.